двадцять восьмого березня команда семінарком організовує наймасштабнішу бухгалтерську подію в Україні – Великий квартальний семінар. Я разом з колегами розповім про новації та зміни в бухгалтерському обліку та оподаткуванні, а саме про оподаткування П Д В нетипових операцій та складання звітності з П Д В. А ввечері після насиченого дня на вас чекатиме прем'єра вистави. Замовляйте квитки на семінар вже зараз або приєднуйтесь онлайн. До зустрічі!